Вітаємо вас на нашому каналі, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі перше відео нашої нової рубрики, де ми будемо детально розбирати кожне з двадцяти митарств. В минулому відео ми вже обговорили з вами, що таке митарство і як кожна душа буде проходити цей іспит. Сьогодні ми з вами почнемо з першого митарства – марнослів'я. Марнослів'я – це звичка, яка вже стала частиною нашого повсякденного життя. Ми з легкістю можемо годинами просиджувати в кафе та обговорювати наших знайомих, засуджувати чужі вчинки, переказувати плітки та підкидати все нові та нові теми для обговорення та марнослів'я. Ми не уявляємо собі зустріч з друзями без пліток та осуду. Вечеря за сімейним столом не проходить, поки кожен член родини не пожаліється на свого колегу, керівника або шкільного вчителя. Навіть діти у дворі вже осуджують один одного. Але таке проведення часу не тільки не приносить користі, але й суворо засуджується, застерігається заповідями Божими і навіть винесене окремим митарством. Чому ж нам так шкодить марне слово? Чому пошкоджується наша душа при звичайних на перший погляд розмовах? Щоб це зрозуміти, нам буде корисним звернутися до поради схиігумена Сави. Спробуй, радить він, звичайно свою розмову проаналізувати, як кажуть, розібрати по кісточках. І ти переконаєшся, що чи не кожне слово гріх, то скарга, то суперечка, а то й зовсім лайка або осуд і наклеп. Виходить, що пустослів'я – це наш місток до ще більших гріхів. Саме в марнослів'ї народжуються і розвиваються решта гріхів – осуд, нарікання, наклеп, образа, саможаління, і більше того, ми підштовхуємо до цього інших у таких бесідах. Саме так ми будемо відповідати не лише за свої слова, а ще й за те, що своїми словами та діями спокусили і підштовхнули до гріха іншу людину, яка, можливо, не мала навіть наміру на когось ображатись чи осуджувати, але завдяки нашим словам і наріканням впала в гріх осуду, по нашій, виходить, вині. На цьому місці нам усім варто серйозно подумати і згадати, скільки раз ми приходили до друзів і розповідали якісь плітки або скаржились на когось, і людина на наших очах починала ображатись та злитись на людину, яку ще десять хвилин тому покривала любов'ю, та не думала нічого поганого. Ми, як злий біс, штовхнули людину у прірву гріха своїм осудом і марнослів'ям. Отже, поборовши пристрасть до пустих та марних розмов, ми починаємо боротьбу з багатьма іншими гріхами, робимо серйозний крок до більш чистого духовного життя, але і це ще далеко не все.
Іоанн Кронштадтський у своєму щоденнику пише так: «Пусті розмови, або, як кажуть, переливання з пустого в порожнє, забирають із серця живу віру, страх Божий і любов до Бога. Життя християнина має велике значення. Мета його – очистити людину від гріха, наблизити її до Господа Бога і наслідувати життя вічне. Щоб це досягти, треба жити за заповідями Божого закону. Для такого життя людина повинна намагатися перебувати в собі, слідкувати, що діється у серці, уважно стежити за своїми словами та думками. Пусті, марні розмови є не тільки втратою дорогоцінного часу, вони охолоджують серце, відволікають нашу увагу від того, що дійсно важливо, від нашого серця. Ми не помічаємо, як туди пробирається злоба, образа, ревність, ненависть, заздрість. А якщо ми не помічаємо, то і не боремося з цими гріховними почуттями нашого серця. Ми не зупиняємо ненависть до ближнього, образу на рідних, заздрість колезі. Просто йдемо за цими гріховними почуттями, крок за кроком віддаляючись від Бога і Його заповідей. У такій неуважності минають роки, а душа тим часом обростає все новими й новими страстями. Як земля вкривається бур'янами, якщо її регулярно не прополювати, так наша душа вся заростає духовним бур'яном, гріхами і страстями. На цьому ж митарстві наша душа змушена буде дати відповідь за усі випадки, коли ми согрішали словом. Багатослівність, лихослів'я, нецензурна лайка, анекдоти, надмірний сміх, дурні пісні, непристойні вигуки, згадування Бога і святих у жартах, гніві, сварці, чортихання, злість, необдумані слова, прокляття і так далі. І так, що ж нам робити, щоб на цьому митарстві біси не так сильно мучили нас? Щоб не грішити марнослів'ям, треба менше ледарювати, більше займати себе корисними справами, молитвою, духовним читанням. Потрібно стежити за тим, що ми говоримо, очищати свою мову, присікати зайве в розмовах і, що дуже важливо, берегти себе від чужого осуду. Допоможе нам у цьому часта й глибока сповідь. Людина, яка сповідає свої гріхи, старається берегти себе у чистоті, більше мовчить, щоб не набиратись більше гріха. Марнослів'я – це лише перше митарство, і за кожну розмову нам обов'язково треба буде дати відповідь. Пам'ятайте про це щоразу, коли подружки, колеги або навіть члени сім'ї захочуть втягнути вас у гріховні бесіди, скарги та засудження. У нас з вами два вибори – засмутити ближнього тим, що не підете на поводу його розмови і засудження, чи засмутити Бога порушенням його заповідей, охолодженням серця та неуважним духовним життям. Вибір за нами. Не засмучуйте Бога своїм вибором.